Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, що їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Троє поросят». Жили собі на світі троє поросят, троє братів, усі однакового зросту, кругленькі, рожеві, з однаковими кумедними хвостиками. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Цілісіньке літо вони бавилися на зеленій травичці, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Сонце було вже не таке спекотне, а над пожовклим лісом пропливали сірі хмари. «Час вже нам подумати про зиму», – сказав якось Наф-Наф своїм братам. «Давайте збудуємо хатинку і зимуватимемо всі разом під одним теплим дахом. А то, як похолодає, буде нам лихо». Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше останніми теплими днями гуляти, стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. «До зими ще далеко, ми краще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Як буде треба, я і сам збудую собі хатинку», – хрюкнув Нуф-Нуф і ліг у калюжу. «І я також сам збудую собі хатинку», – підхопив Ніф-Ніф. «Ну, як хочете. Тоді я будуватиму собі хатинку сам», – сказав Наф-Наф. «Не буду вас чекати». З кожним днем ставало все холодніше і холодніше. Але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не квапилися. Їм навіть думати не хотілося про роботу. Вони тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали, перекидалися. І тільки тоді, коли велика калюжа біля дороги почала щоранку вкриватися тоненьким льодком, брати лінтюхи нарешті взялися до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що найпростіше і найшвидше збудувати хатину із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Отож, надвечір його хатина була вже готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку.
Порося було дуже задоволено своєю роботою. Радісно похрюкуючи, воно подалося до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф теж будував собі хатину неподалік, намагаючись якнайшвидше покінчити із цією нудною і нецікавою справою. Спочатку він також хотів побудувати собі хатку із соломи. Однак потім вирішив, що в такій хатці взимку буде досить прохолодно і краще побудувати її з гілок і тонкого лозняка. Отже, Нуф-Нуф так і зробив. Він забив у землю кілки, переплів їх лозняком, на дах накидав сухого листя, і надвечір хатинка була готова. Порося з гордістю обійшло довкола неї кілька разів. Кращої хатини годі й придумати, вирішило воно. І щойно воно це подумало, як прибіг Ніф-Ніф. Ну, от і твоя хатина готова, зрадів він. Я ж казав, що ми швидко впораємося. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам заманеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимося, що він там собі збудував, запропонував Нуф-Нуф. Щось ми давнесенько його не бачили. Тим часом Наф-Наф уже кілька днів був зайнятий будівництвом. Він натаскав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував надійну, міцну хату, в якій можна було би укритися від вітру, дощу і морозу. Вхідні двері Наф-Нафової хати були з товстих дубових дощок та ще й з міцним засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до неї залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата з роботою. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Що це? Будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти має бути фортецею, спокійно відповів їм Наф-Наф, продовжуючи працювати. Ти часом не збираєшся з ким-небудь воювати? Весело прохрюкав Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфу. І обидва брати так розвеселилися, що їхній вереск і рохкання було чутно далеко-далеко.
Зате до моєї хатини не залізе жоден звір на світі, сказав Наф-Наф. Це він про якого звіра? Запитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Це ти про якого звіра? Запитав Нуф-Нуф у Наф-Нафа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселилися. Та звідки тут взятися тим вовкам? Сказав Ніф-Ніф. Тут немає ніяких вовків, він просто боягуз, вигукнув Нуф-Нуф. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не озирнувся. Ходімо, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф, нам тут нема чого робити. І двоє братиків-смільчаків пішли собі гуляти в ліс. Вони так бешкетували, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Невдоволено пробуркотів злий голодний вовк і щодуху гайнув туди, звідки долинали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросят. Ну, які тут можуть бути вовки? Говорив якраз цієї миті Ніф-Ніф, котрий вовків бачив тільки на картинках. От як схопимо його за ніс, то буде знати, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. І раптом вони побачили справжнісінького вовка. Він стояв за великим деревом і був такий страшний, зі злими очиськами і зубатою пащекою. В Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа аж з холодок пробіг поза спинами, а тоненькі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідолашні поросята не могли навіть поворухнутися від страху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, а ліве зіщулив. Але поросята раптом отямилися І, кувікаючи на весь ліс, кинулися навтьоки. Ніколи ще їм не доводилося так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони чимдуж бігли кожен до своєї хатини. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледь устиг хряснути дверима перед самісіньким вовчим носом. Ану, зараз же відчиняй двері, прогарчав вовк. А то я їх виламаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф, не відчиню. За дверима було чутно дихання страшного звіра. Зараз же відчини двері, знову прогарчав вовк. А то я так дмухну, що твоя хатина вмить розлетиться. Але Ніф-Ніф так злякався, що й слова вимовити не міг. Тоді вовк почав дмухати. З даху хатинки полетіли соломинки, а її стіни затряслися. Вовк ще раз набрав якнайбільше повітря і дмухнув удруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася до цурки, наче на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самісіньким п'ятачком маленького поросяти. Але Ніф-Ніф спритно відскочив убік і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Щойно брати встигли зачинити двері, як почули вовчий голос. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано перезирнулися. Але вовк дуже втомився і тому вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатинці. Я не буду їсти цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? Запитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Він сказав, що не буде нас їсти. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і відразу ж перестав тремтіти.
Але вовк і не думав йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Коли поросята заспокоїлися, вовк накрився овечою шкурою, обережно підкрався до будинку і тихенько постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякалися. «Хто там?» – запитали вони, і в них знову затремтіли хвостики. «Це я, бідолашна маленька овечка», – тоненьким голосочком пропищав вовк. «Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і страшенно втомилася». «Пустити?» – запитав брата добрий Ніф-Ніф. «Овечку можна пустити», – погодився Нуф-Нуф. «Овечка не вовк». Але коли поросятка відчинили двері, то побачили не овечку, а того самого зубатого вовка. Брати миттю хряснули дверима і щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них удертися. Вовк страшенно розсердився, адже йому не вдалося перехитрити поросят. Він скинув із себе овечу шкуру і загарчав. «Ну, постривайте! Зараз від цієї хатини геть нічого не залишиться!» І він заходився дмухати. Хатинка трохи покосилася. Вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху полетіло листя, стіни затремтіли, але хатка стояла. І тільки коли вовк дмухнув у п'яте, хатка захиталася і розвалилася. Самі лише двері ще якийсь час стояли посеред руїн. Нажахані поросята кинулися навтьоки. Від страху в них німіли ноги, кожна щетинка тремтіла, а носи попересихали. Брати бігли до хатинки Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Він навіть мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і наддав ходи. Вовк і собі припустив чимдуж. Він був упевнений, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знов не пощастило.
Поросята швидко промчали повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, що обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило вовка прямо меж очі, і на його лобі миттю вискочила величезна гуля. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ні живі, ні мертві. Тим часом підбігли до кам'яниці Наф-Нафа. Брат швиденько відчинив їм двері. Бідолашні поросята були такі налякані, що не могли навіть хрюкнути. Вони мовчки кинулися під ліжко і причаїлися там. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Він швидко зачинив двері на засув і сів на стільчик біля дверей. Замить вовк постукав у двері і сердито сказав: «Зараз же відчини двері!» «Ще чого, і не подумаю», – упевнено відповів Наф-Наф. «Он як? Ну, бережіться. Тепер я з'їм усіх трьох». «Спробуй», – відповів з-за дверей Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого стільчика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися в міцній кам'яній хатці. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і щосили дмухнув. Але скільки він не дмухав, жоден камінь, навіть найменший, не зрушив з місця. Вовк аж посинів від напруги, а хатина стояла, наче фортеця. Тоді вовк заходився трясти двері, але двері теж не піддавалися. Від злості вовк почав драпати пазурями стіни хатки і гризти каміння, з якого вони були зведені, але тільки обламав собі пазурі і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися собі геть. Але тут він підняв голову і раптом помітив великий, широкий димар на даху. «Ага, ось через цей димар я і залізу в хатину», – зрадів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. У хатинці було тихо.
Я все-таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але щойно він почав спускатися, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатися сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чому справа. Він миттю кинувся до казана, в якому кипіла вода, і зірвав із нього кришку. «Ласкаво просимо», – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф уже зовсім заспокоїлися і, щасливо посміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк шубовснув просто в окріп. Очі в нього вилізли на лоба, а шерсть стала дибки. З диким ревінням ошпарений вовк поліз назад через димар на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся 4 рази через голови, проїхався на своєму хвості повз замкнені двері і кинувся в ліс. А троє братиків, троє маленьких поросят, дивилися йому вслід і раділи, що вони так ловко провчили злого розбійника. Відтоді брати стали дружно жити під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. Тут і казочки кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.